До ситуації на кордоні. Андрій Демченко в ефірі, речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Вадиме.
Ми якраз тут спілкувалися стосовно ситуації на Харківщині з безпілотниками, то хотів з вами почати розмову на кордоні з Білоруссю. Яка ситуація, бо часто туди російські безпілотники залітають. Чи звідти ви фіксуєте якісь зальоти розвідників, щоб контролювати прикордоння російськими силами, які в Білорусі розташовані?
Ну, власне, окрім того, що російські безпілотні ударні апарати можуть залітати на територію Білорусі, і Білорусь потім так тихо мовчить про це. Ми пам'ятаємо, що до цього так Білорусь активно зазначала про те, що українські саме безпілотні апарати начебто залітали в Білорусь, і це становило загрозу, і вони почали нарощувати свої там сили на напрямку кордону з Україною. Однак інших якихось нестандартних ситуацій безпосередньо по кордону з Білоруссю, щоб і залітали білоруські безпілотні літальні апарати на територію нашої країни, ми цього не фіксуємо. Ситуація загалом вона залишається контрольованою всіма складовими сил оборони нашої України і прикордонниками, і Збройними силами, і Національною гвардією, які також посилюють цей напрямок. І, на щастя, поряд нашого кордону, безпосередній близькості, ми не фіксуємо там ні переміщення техніки, ні особового складу підрозділів армії Білорусі. Ну, але, звісно, цей напрямок для нас він залишається загрозливим, і ми маємо бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій в будь-який момент, на будь-якому напрямку, допоки Білорусь загалом залишатиметься під впливом країни-терористки Росії.
Кілька днів тому, пане Андрію, ви сказали, що фіксуєте зменшення російських диверсійно-розвідувальних груп на кордоні на Сумщині з Росією. З чим це може бути пов'язано?
Ну, власне, якщо порівняти, до прикладу, деякий час назад, коли активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп була, ну, більш така активна, особливо на напрямку Сумської області, коли досить часто, там, можливо, по кілька разів на тиждень диверсійні групи намагалися заходити на нашу територію, вступали в бій з українськими захисниками, намагалися чи то там захопити українську якусь позицію або ж просто нанести вогневе ураження, то зараз така активність, ну, звісно, значно впала, і фактично ми цього, ну, можна сказати, практично не фіксуємо, особливо з активністю щодо вступу в бій з нашими захисниками. Але Певним чином російська диверсійна діяльність, вона ж все-таки залишається. І можу сказати, що певним чином диверсанти намагаються все ж таки там заходити на нашу територію, особливо зробити певні дії для того, щоб в тому числі замінувати місцевість, але вже не вступати в таку вогневу активність для того, щоб отримати для себе відповідь від наших захисників. Тому, хоч і активність знизилася, але певним чином ми проглядаємо про те, що повністю диверсійна діяльність від ворога, вона нікуди не зникла. Тому наші воїни продовжують діяти активно і спільно разом для того, щоб викривати спроби заходу ворожих диверсійно-розвідувальних груп з будь-якою метою. І, власне, ми використовуємо для цього і безпілотні літальні апарати, а також інші технічні засоби контролю за місцевістю для того, щоб вчасно викривати такі спроби.
Дякую, пане Андрію. Я так розумію, що російські диверсійні групи побоюються тепер активної відповіді українських прикордонників, тому проникають тільки зі спробами замінування найчастіше. Звичайно, що і повністю їхня діяльність, на жаль, поки що не припинена. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами в ефірі.